Найгірші суші у Києві. Я ніколи не бачила, щоб у сушарки був рейтинг два і дев'ять.
Замовила сет бум більше кілограма чотириста двадцять дев'ять гривень.
На флаєрі написано безкоштовна доставка від чотирьохсот гривень. У мене чотириста двадцять дев'ять гривень коштує сет, але я заплатила шістдесят гривень за доставку. Тут вони дурять.
До сету поклали два соєвих соуса, імбір і васабі разом. І замащені брудні палички. Здається, вони в соєвому соусі.
Це можна їсти?
Так у них виглядає міні-рол з манго. Візуал для мене не принципово, головне, щоб було смачно. Манго я тут не відчуваю. А як вам кількість начинки в Каліфорнії тамаго? Дуже щедро, але що я хотіла за такі гроші? Сам рол трошки гостренький через соус. А це їх рол ледачий лосось. Мені подобається назва. І в принципі претензій до нього немає. Він нормальний. А на Каліфорнії Масаго якась дивна штучка. У ікрі обваляли щедро. Хочете прикол? Ця ікра не справжня, вона желатинова. В цілому роли розвалюються, але то дрібниці. От вони неприємно пахнуть. З п'яти ролів у сеті нормальний тільки один, отой лінивий. Це перша доставка суші, де я викинула роли на смітник.
Ну а вважаєте ви ці суші босом чи ні, вирішувати тільки вам.